Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Resident Evil вісім. І зупинились ми на такій ж дупі, що це просто жах. Тут так стрьомно зараз буде. Нагадаю, що тут така паскуда. А, я можу тут засейвитись, що я фігньою страдаю. Я не хочу в це грати, мені вже страшно. Ви подивіться, по-перше, от сюди. Це було вже в минулій серії. Раджу подивитися, у нас там має вилізти справа зверху. В куточечку. Що тут нас чекає? Є, це просто жах. Подивіться. Бля. Ха. І воно ще... Воно ще рже. Який жах. А, на цьому моменті навіть засейвитись можна, прикол. Так, нам треба сюди. Воно прям ззаді. А, ми маємо знайти ще цю фігню. А як? Схоже, можна щось закласти в глибину. Та то понятно, а де нам це взяти? Щас паде, дивіться. Бам. Ну окей, вона ззаді десь. Не діє. Замкнено. А чому звук пропав? Що я знайшов? Оцю дитину, яку ми можемо покласти в ці двері. Бляха, мені моторошна жесть. Куда вона зникла? Holy shit. Швидше. Біжим. Ну його нахрен. <clears throat> Ага, ми сюди не можемо, тому що наш Ітан не хоче перелазити. Ну, окей. Бляха, це стрьомна фігня. Тим більше враховуючи ще той факт, що він прийшов за дитиною своєю. А тут така дитина. Як в Little Nightmares. Ізуродована просто. Щось я трошки невдобно сижу.
О, вишиванка. Типу. Наші живчики. Що це? Ми ховатися можемо. А як встать? Ну страшно. Що це? Нафіг ми запобіжник то забрали? Куди нам його нести? В електрощиток? Щиток? Чи що? Ей, у мене просто нема слів. Я не знаю, що мені говорити. Бляха! Де воно?
Бляха, я в ахері. <laughs> Засейвитись треба. Бляха, мене палець труситься, я отак показую, мене він отак от. В першу чергу ми сейвимося, я нічого не знаю. Ще нічого не видно. Що з цим робить, мені страшно. Ну, бігать тут не можна, я вже понял. Ну, не варто. То, що тобі смерть. М, Я <clears throat> не хочу туди. Бляха. Срана двері. Кіндошниці. М. Та заходь!
Мене... Я навіть не знаю, як це коментувати. Я просто не знаю, як це коментувати навіть. Ну страшне ж позаду, правда? Ні. Як же мені це нагадує Poppy Playtime? Там була в, в якійсь главі. Не йди, я не дозволяю. О, ти ще живий, а? Раджу чим скоріше знайти мене, поки мої друзі тебе не вбили. Тік-так, на кону твоє життя. Стій. Спробуй мене знайти. Ну, вона наверх начебто полетіла. Куди саме, не ясно. Ай. Було б краще, якби Роуз не народжувалась. Срана потвара. Там же шкафу лежало, але ми поки не до цього. І куди вона на цей раз могла втікти? А, он же ж кров, точно. Сліди крові. А тут вже нема слідів, походу. А, є. І куди ж воно веде? Не зрос. Там же ж були сліди крові. Ну. Он же ж сліди крові. Так. По-моєму, мене щас приб'ють. Де вона?
Блін. А, так він виживає це діло. Ну то похрен. А куди ти полетіла, падлюка мала? А, тут нічого не лежить. <laughs> Куди? Я не розумію. Чекайте. Вона тут була? Там же сліди крові, так, так що, куди вони ведуть? Вон же ж сліди крові, ми ж її ударили. Ти в шкафу не ховаєшся? Ні. На низ їхати не можна. Чи вниз? Де вона? Я просто не розумію. Дивіться, відтоді я приходжу сюди. Якась фігня, якщо чесно. Да що ж таке? Де ти? Так я хілитись можу, що мені? Блін. Що за фігня? Де ти? Я не розумію, чесно. О, куди? Я просто сюди прибігаю, роблю круг і знову потрапляю в цю кляту вітальню. Просто кров, вон же ж вона, ну я не розумію. Чи це навпаки вона сюди веде, ну вон. Так а далі куди? А, в мене нема хілок, я ідіот. У мене ж хілок нема. Так он же ж ти. <laughs> А, ну окей. Ладно, одну секунду. Ну окей, продовжуємо. Де тебе знайти, паскуду? А, це ще й зан... Спочатку треба, ну гаразд. Ой, типа налякали. Skip. Дайте скіпнуть. Я вже це бачив. Угу. А що за інша жінка така чорна, в чорній одежі? Вона керує цими, цими ляльками чи що? Але зі мною ж говорить ця біла лялька. То хто із них головний в цьому ляльковому царстві? А, не можна.
Fucking monster.
Де мене тебе шукать, що ти ржеш? Ну, он ще раз. Сюди кров іде. Сюди, туди. Я все рівно сюди прийду, я не бачу сенсу мені там бігати. Прибіг я сюди, а що далі? А, он ти де, тварь. Я надіюсь, це все. Не все. Ти і Роуз таке робиш? Ти і з Роуз таке зробиш? Що сталося? А що тепер все якесь страшне? М-м. А буде їй розумно на першому поверсі ховатись? Мені не подобається, що у нас все темніє. І, можливо, знов прийдеться малявка срана. Так он же ж ти лежиш. Ти ніколи звідси не втечеш. Телепень, що ти робиш із моїми гарненькими друзями? Туда тебе бісиш.
It's over.
Це все?
Mia, I'll make things right.
Мі, я все виправлю. О, це ключ до наступних ворот.
What?
Що так? О, це ж добре.
I need to get out of this place.
Треба й валити звідси. А, ви хочете, щоб я щось зробив тут? Поче- е, Поєднання з чотирикриловим ключем.
So that's who was behind all this?
Так ось хто за всім цим слід стоїть. А, ми можемо ляльку тепер продати. Nice.
That makes two.
Маю дві. У мене є питання, а мої речі вже. А, вон ж повернулися. А чому тоді все було якесь оранжеве, тепер уже ні? Цікаво, що нам скаже наш е... скупчик. Продавець. Блін, ну гарно тут, гарно. Ну, погнали назад тоді. Нам в теорії треба на ліфт. Яке на ліфт? В ліфті, коротше, поїхати. Опа. Блін, але це все пішком треба долати. Тобто нам і назад зараз бігти. Цікаво, чи не кинуть нам на ш- по шляху мобіків всяких. <clears throat> Надію, що ні. Ну це явно була найстрашніша глава, серйозно. Я думаю, далі страшно вже не буде. Ну оце мале. Це така жопа. Слава Богу, що дуже легко і дуже недовго. Блін, як же ми довго спускаємось. Дуже легко і дуже недовго, а спускались ми задовго. Тут є щось, що. Як ми це відкрити можемо? Ніяк, да? А, я мав знайти якусь ди... е, частинку, коротше, цього камня. Ось, бачите, тут нема. Можливо, воно прям тут і лежить? Десь, може, пошукати тут треба. Я дуже сумніваюсь в цьому. Угу. Ну ладно, що є, то є, погнали, коротше.
Окей. А я що це пропустив? А, я сюди не завертав. Прикол. Я справді сюди не ходив. Давайте подивимось, що тут. Блін, як же круто, я собі купив два терабайта пам'яті. І через це я можу записувати дофіга. Так, я надіюсь, мене... Вау. А що це воно краще чи ні? Як зрозуміти? Ну, давайте візьмемо. Спробуємо. А, добре, що я сюди зайшов? Там якісь бомжики. Не дай Бог ви мені гру крашнете, я вас... Я вас запам'ятаю особисто. Я не можу просто звідси вийти. О. Давайте. Ха-ха-ха. Що ти маленький? А, і що за бомжари? У них навіть зброї нема. Куди я вистрелив? Ай-яй-яй. Ти помреш чи ні? На. Прикол, тут також можна битися ногами і руками. Мені це подобається. А, ми можемо аж туди піти. А, ми, можливо, зараз підемо туди і знайдемо ту саму частину, яку потрібно причепити. А це що таке? Давайте все по порядку почнемо з цієї, з тієї сторони. Ти прям з землі вилазиш. Ніфіга себе крутий. А я тут був чи ні? Що? Блін. А тут, виявляється, по дорозі назад то стільки є чого робити, що капець. М-м- О, точно, у нас руків'я. Ми ж нарешті можемо всі ці колодязі залутати. І що з цим робити? Це важлива річ, чи це... Ні. Це продавати. Ну окей. А, нам треба знову ша... е, цей шарик. Кулька. Що це? Вибухові набої? Ключ скрипто... Кого? Скрипки? Скрипкового майстера.
Так, все. Можна читати потім. Блін. А мене затягується ризик ще більше і більше, я вам скажу. А, я не все там зробив? А що ще? А, ну оце. У мене немає кульки. А на що мені ключ скрипки? Майстера скрипки. Що у нас тут ще є? Скринька. Ящичок. Угу. Фото дивного птаха. А, можливо, якщо його прибить, нам дадуть дуже багато грошей. Ну окей, я буду знати, що сюди можна повернутися, якщо ми знайдемо якусь кульку. Тобто тепер я можу піти в цю сторону, правильно? Але ж там був уже. Я взагалі куди я йду? А, ну правильно, це щоб назад повернутися. Ну тобто, у нас тут є скарб. Можливо, мені треба було будинок долутати. Але вже не хвилює. Добре, послухаємо, що нам скаже торгаш, і на цьому закінчимо тоді. Ти ж не зламаєшся? Прикол, дивіться, сидить. Не знаю, чи є мені сенс їх взагалі чіпати, то що я, ну я кажу, я сто відсотків вже пропустив. Тут лут заново появився, дивіться. Ще великий кристал якийсь. А, ми можемо втікати просто звідси. Пам'ятаєте, я питав, чи не кидають там ворогів? Не кидали. Ну, вони мене не хвилюють, я просто піду звідси. Так, давайте поставимо ще одну. Запчастину дитини. <laughs> Да, хто не розуміє, ми збираємо по частинам дитину Ітана. Ну, ви маєте це знати, тому що в минулій серії ми це і дізнались, цю жорстку правду. Ти навіть нам нічого не скажеш?
Does this look familiar to you?
Вам знайома ця річ?
Ah, yes, I have you.
О, я ж, я ж маю вас.
Find some quality ingredients and bring them to me.
Загойте якість. Що? А нафіг мені можливість робити їжу? Котлетки я можу зробити.
Йоми.
Till next we meet. You wish to make a purchase?
Ні, я так просто нажав. Я хочу тобі продати, порівняти спочатку. Що, що значить шістсот сорок? Це damage. А, ви дивіться, скільки це наносить. Ні. Е, можна тобі продати?
I've procured some new items for you, Mister Winters.
На, їж. Відмички, ну, хай буде. І давайте продамо нарешті якийсь. По-перше, у нас був якийсь лайно пістолет. Оце лайно, а не пістолет. А, ну він сто шістдесят наносить. Тоді ні, це не лайно, оце лайно. А, і оце лайно продаємо. Є в мене грошей.
Ah, Miss Angie. Just uh, do let me know if you find anything else of value.
Тобто, оце мені треба забіндити на одиничку. Е, угу. Тобто це крутіший, да, пістолет все ж таки.
Naturally.
Звичайно, бачите, він мені відповів, ну окей. Е, тоді я можу це проапгрейдити діло.
Mm-hmm.
У мене так багато грошей, офігеть. Дивіться, я на full вкачав дроб... дробаш цей. Вкачуємо тоді пістолет на full.
What? Ah, it's fine. All finished.
Круто. У мене дуже потужні зброї, я вам скажу. Давайте потужність збільшимо.
Aha.
Так, в принципі, на цьому досить.
Thank you for your patronage.
Окей, ми сьогодні багато зробили. Я думаю, поки на цьому можна закінчити. Тоді всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до побачення.